Всім миру Божого. Псалом 87. Пісня Псалом синів Кореєвих для диригента хору на Махалат леаннот, пісня навчальна Гемана Езрахіянина. Господи Боже спасіння мого, вдень я кличу і вночі я перед Тобою. Хай молитва моя дійде перед обличчя Твоє, нахили своє вухо до зойку мого. Душа бо моя наситилась нещастями, а життя моє зблизилося до Шеолу. Я до тих перерахований став, що в могилу відходять, я став, немов муж той безсилий. Я кинений серед померлих, немов ті трупи, що в гробі лежать, що про них ти не згадуєш більш і потяті вони від твоєї руки. Умістив ти мене в глибочезну могилу до пітьми в глибинах. На мене лягла твоя лють, і ти всіма своїми ламаннями мучив мене. Віддалив ти від мене знайомих моїх, учинив ти мене за огиду для них, я замкнений і не виходжу. Стемніло з біди моє око, я кожного дня тебе кличу, о Господи, простягаю до тебе руки свої. Чи ти чудо вчиниш померлим, чи трупи встануть і будуть хвалити тебе? Хіба милість твоя буде в гробі звішитись, а вірність твоя в Аваддоні? Чи познається в темряві чудо твоє, а в краю забуття справедливість твоя? Та я кличу до тебе, о Господи, і вранці молитва моя тебе випереджує. Для чого, о Господи, кидаєш душу мою, ховаєш від мене обличчя своє? Нужденний я та помираю від малку, переношу страхіття твої, я ослаблений став. Перейшли надо мною твої пересердя, страхіття твої зруйнували мене. Вони оточають мене, як вода, увесь день, вони разом мене облягають. Друга й приятеля віддалив ти від мене, знайомі мої, як та темрява. Амінь. Псалом 87. Читайте Біблію і псалми. Амінь.